Так, убрала, спиляла самшит. Тепер у нас тут така дірка. І гілки у нас уходять туди вдалину, і ми зараз їх будемо повертати в нашу сторону, в сторону мене, і будемо далі формувати бонсай. Так, перехідний етап. Самшит вирубала повністю. І тут вийшла дірка. Будемо ще з цим працювати. І виходить такий бонсай, ціла композиція. Нічого не зрозуміло, да, люди? Але дивіться, вже вирисовується форма. Я її з'єднаю з цим кущем. Он, дивіться, понагинала ветки, поприв'язувала. Потім ми змінимо білі нитки на темний жгут. Це зараз я роблю каркас. І потім вийде у нас класна композиція. Воно так метрів з 8. І виходить не тільки кущ бонсай, а вийде ціла композиція. Ну, буду вам показувати, але класно. Я кайфую прямо від цього процесу.